Боротися з нелегальними перевізниками потрібно гуртом, переконаний міністр інфраструктури України Борис Колесніков. Тож до врегулювання ситуації залучає широке коло фахівців – Державтоінспекції, Ем Ве Ес і Київської міської та обласної державної адміністрації. Однак головним, так би мовити, борцем з нелегалами має виступати ДАІ.
Ловить нелегальных перевозчиков. Это прямая функция ГАИ вообще. Задержали, передали.
У ДАІ нарікають, усі їхні намагання викорінити нелегальних перевізників з ринку поки безрезультативні. Адже боротися з нелегалами їм заважає недосконала законодавча система. Поки ж роблять все, що під силу, аби перевезення українців були безпечними.
Мы останавливаем в том случае, если грубое нарушение правил дорожного движения, взяли у водителя документы и следуем за этим транспортным средством до конечной.
Вирішувати проблему комплексно закликає директор департаменту автомобільного транспорту Мінінфраструктури Дмитро Петухов. Мовляв, навіть за умови кількаразового збільшення відповідальності недобросовісних перевізників і конфіскації їхнього транспорту утримувати його просто ніде.
На сегодняшний день в Киеве нет стоянок, штрафплощадок. Их нет. Они говорят: хорошо, вы забрали машину, куда ее везти? Куда? Под Минтранс? Нет площадок.
Не слід зволікати із вирішенням проблем. На цьому наголосив керівник Всеукраїнської асоціації автоперевізників Ігор Шкіря. Почати пропонує зі створення спеціальної робочої групи та розробки плану дій.
До понедельника, до понедельника Вакуленко э, собирает информацию от всех перевозчиков, в том числе и от ваших. Какие есть предложения, э, в чем именно мы видим э, нашу работу с, не, с, не, с нелегальными перевозчиками. Что мы видим, как, как это должно быть сделано.
Міністр інфраструктури Борис Колесніков запевнив, влада усіляко підтримуватиме легальних перевізників. У планах його відомства – створення рівних умов оподаткування, вільного тарифоутворення та перехід на адресну допомогу для пільговиків. До того ж, профільний міністр виступає за заборону використання переобладнаних транспортних засобів для пасажирських перевезень, які можуть бути небезпечними для людей.